Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Неймовірно жовта, яскрава красуня Friesia. І в мене вже не одне відео про неї, і навіть цьогоріч, ну, цьогоріч двадцять третього року сезон. В розпалі сезону я знімала про неї досить довго, як для одного сорту відео, тому раджу його теж подивитися, хто, особливо хто шукає, чи то цікавиться цією красунею. Спробую ще щось трішечки додати. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року вона представлена на ринку, і тоді ж вона отримала відзнаку А Д Р. Це взагалі-то висока досить відзнака рахується в трояндівництві. І з того часу вона неодноразово отримувала різні нагороди на міжнародних виставках, конкурсах, показах троянд і так далі. І навіть в двохтисячних роках ще вона це отримувала. Флорибунда, насичений колір, як ви бачите, причому це з тих сортів троянд, які зберігають оцю насиченість барви. Наприклад, Джулія Чайлд, там ви можете побачити різні відтінки жовтої барви. На Фрізії такого не буде. Тут, як от вона починає квітнути насиченою жовтою, жовтою, жовтою барвою, так вона і тримається, ця барва. Можливо, десь там трішечки, трішечки якісь, на якихось квітах пелюстки висвітляться, але це точно не буде такого розмаїття жовтого, як є в Джулії Чайлд, як є, наприклад, в Керіо, там просто дуже помітно міняється жовта барва пелюсток. Тут ні. В неї дуже гарна форма квітки. От оці хвилясті такі, я це називаю нарядна, святкова якась форма квітки через цю хвилястість пелюсток. Вона показує серединку. Серединка має червонувато-помаранчеві пиляки, і це теж дуже гарно виглядає, оця контрастність. Вона пахне дуже гарно, насичено, солодко, фруктово, і тому я її люблю нюхати. Але, але, але не все в неї так прямо ідеально, і я знаю, і багато мені відгуків теж пишуть, що вона, її треба чекати. Тобто кущеві треба давати і давати час, років тридцять точно, поки він хоча б десь так плюс-мінус пристойно закущиться і почне квітнути суцвіттями. Відповідно, ще це означає, що якщо ви досить рідко навідуєтесь до троянд, тобто не живете біля них, та, а десь дача, чи якийсь там, не знаю, просто будинок батьків, чи якісь такі варіанти, коли ви не постійно при, при трояндах. Таке може бути, що ви або не застанете її квітування, або не застанете її квітування в найкращому його вигляді. Адже квітка окремо, якщо взяти, вона довго не тримається. Ось, а якщо дещо підпекло, чи дещо придощило, в мене теж на кадрах літніх були такі Такі квітки, навіть пуп'янки, видно було, що там є деякі такі ознаки впливу дощової погоди, сирої, вологої погоди або змін температур, коли дійсно підгнивання навіть видно. Це не надто страшно для цього сорту, бо якщо б це була Міріам, то там може згнити повністю вся хвиля, або все суцвіття, або більшість хвилі. Тут ні, тут якщо буде псування, то це воно найімовірніше навіть квітка розкриється, бо воно не критично для квітки такої напівмахрової. І в принципі, то цілу хвилю такого не буде, що, що дощ, вологість зіпсує цілу хвилю. Як навіть оцій, в оцій красуні Фрізії досить по сусідству я посадила Астрід. Отам та, отам було, що я майже всю хвилю повністю не застала, хоча і живу при трояндах. Але ні, <clears throat> тому Friesia підходить для варіантів якоїсь такої зони, де є холодніше, де є вологіше. Але, кажу, якщо не постійно біля троянд, то є ймовірність не надто розкішною її застати. Ось, хворобливість буває, але в неї заявлена взагалі висока стійкість до захворювань. Порошнисту я не пам'ятаю на ній, хоча ось сусідня Гот Коу хворіла, але одного року, на наступний рік вже добре себе показала, тут я теж не пам'ятаю. Щодо куща, та, він то наросте, наросте, треба дати терпіння, дати час, якщо є таке бажання, бо зараз багато інформації в доступі, та й навіть я вже ділюся щорічно згадками про неї, і в коментарях люди діляться, тому можна вже собі навіть наперед визначитись, треба чи не треба, хочеться, не хочеться. Бо якщо порівняти з Гот Коу, наприклад, вона посаджена пізніше, на півроку чи на рік, я точно вже не пам'ятаю, чи то був двадцять перший рік, чи що, можливо, навіть. Але вона набагато швидше показала кущ, і кущ там просто це кущисько, а не кущ. Дуже багато, набагато більший приріст, кущ набагато ширший. По висоті таке, мені підходить і Friesia. До метра прекрасно. Я люблю таку висоту кущів, якраз в полі огляду квіти, дуже зручно працювати біля такого куща, мені підходить. А от по кущистості, гілкуванні, ширині куща, то я б, звісно, могла би хотіти і більше від цієї красуні. Тому ось та Гот Коу вона набагато швидше дає таку, такий приріст. Гансенсад Росток теж, до речі, я точно її посадила пізніше, ніж Фрізію, років на два. Потім ще пересаджувала, і вона вже навіть після пересаджування обігнала Фрізію відразу. Вона точно була більшим кущем, щедрішим кущем. Тому багато чого можна визначити в порівнянні. Бо якби просто Фрізію спостерігала, то наростає, звісно, а що хотіти в перший рік, другий рік. Але якщо є з чим порівняти, в ідеалі, можливо, навіть ну, тої групи, якби чи того типу троянд, і ще й в ідеалі одного ж того ж самого відника, але так не завжди є. Але все одно навіть от кілька сортів, які я назвала, теж можна можна скласти якесь уявлення. Взагалі-то кадри відео на початку відео і більшість кадрів світлин, які ви бачите, вони є з вересня місяця, тобто на початку вересня вона ще квітла, і по вигляду там ще є пуп'янки, тобто вона ще не відквітла на початку вересня, а це був такий досить, я б сказала, розпал квітування, і вона ще тішила і тішила. Ось тому це з таких красунь, які мають повторне квітування. По щедрості, мені так пригадується, нема в неї такої помітної різниці, що от перша хвиля просто дуже щедра, а друга хвиля там кульгає десь позаду і досить бідніша. Ні, такого нема. Насправді хвилі прекрасно обидві, ну, якби однакові, плюс-мінус по кількості квітів, суцвіть квітування. Ну і оскільки на біо, так, скажу, що я не помітила якоїсь різниці між тим, як я третій, четвертий клас токсичності застосовувала, і біо цьогоріч. Ні, <clears throat> таки, таки цей сорт показав себе добре. Бо в тому ряду є ж, ну, хай флористичні ми оминемо, так як Монмартр чи Вестмінстер Еббі, але ж є Августа Луїза, дуже сильно була вражена, є, що там ще, Кейт теж мала страшенну борошнисту росу, Golden Zest теж мала страшенну борошнисту росу. Якщо взяти Candlelight, яка поруч-поруч росте біля Фрізії, з відступом, звісно, сантиметр, десь до метра там відступ добрий, то Candlelight не була хвора, і листя було гарне, і квіти були гарні, пуп'янки точніше. Але ось квіти, ну якось так, чи то погода якась така була, чи що. Але насправді я навіть чомусь і не відзняла відео, бо, мабуть, вітри були шквальні, поламали частину куща, і там квітка все-таки густіша, більша, тугіша, можливо, вона попсувалася більше вологістю, а от не пригадаю, але нема в мене її на кадрах чомусь за цей рік майже Кенделайта. От Фрізія є, от Фрізія є, і посаджені вони десь в один час, тому то не завжди якби сорт, який, якщо ти спостерігаєш його окремо і думаєш, що щось не те, а от якщо взяти порівняння з якимись кущами, так як я вже говорила, з якимись сортами, то можна знайти як позитивні сторони, так і, в принципі, слабкі сторони конкретного сорту. Посадила я її на хвилі захоплення жовтими трояндами. Я тоді накупила, ну, <laughs> мабуть, зо три десятки саме жовтих сортів. І я їх деякі поєднувала з фіолетовим, деякі просто жовті садила. В мене були жовта, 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 жовта. <laughs> І так якраз є от Candlelight, Friesia, там ще щось було, я потім віддавала. От, дуже мені подобається от форма квітки. І все-таки, що, що гарна, то гарна. Та й пуп'янки, хоча ну, пуп'янки теж гарні, але з них дуже <laughs> багато не візьмеш. Хочеться таке квітку бачити, але пуп'янок дуже гарний, він такий наскільки загострений, витончений, теж красивий. Але і квітка теж мені дуже подобається, особливо, коли вона тільки розкрилася, перший день, другий, ну наскільки вона гарної, такої флористичної, флористичного вигляду, форми. Чудесна красуня. І та я Все-таки жовтий колір в мене дуже високо в улюблених троянд, тому я й далі в пошуках якихось таких прекрасних, прекрасних сортів. Ось China Girl, багатообіцяючий сорт. В мене вона росла в не дуже сприятливому місці, я її пересадила в краще місце, я надіюся, можливо, вона себе покаже краще. Ось так, буду дякувати вам за відгуки, які у вас спостереження про цю красу. Дуже буде цікаво мені, чи моя от припущення щодо такого варіанту, коли ви не постійно біля своїх троянд, а часом навідуєтеся з якоюсь періодичністю. А наскільки саме цей сорт виправдовує отаке висаджування та, в такому місці. Дуже дякувати вам за будь-які відгуки, коментарі, за активність під відео, підтримку. Всім до наступних відео і па-па!